Слава Україні, українські орхолюби! Як бачите, знаходжусь я в новій лінії міста Луцька, невеличкий завозик, доволі є цікаві сорти, тому пропоную вам разом зі мною трішечки поорхомедитувати цією неймовірною красою фаленопсисів. Ходжу, роздивляюся, і таке враження, що хтось за мною попросту слідкує. Напевне, саме ось цей красунчик Бігліп, тому що його я як побачила, погляд просто не змогла відвести. Гадаю, що це Sparkling Kiss, ігристий поцілунок. Великоквітковий, кожна квіточка має неповторне зображення плям бризок. А ось біля нього виграє переливами венеціанський карнавал. І знову завезли Андору. Естетична орхонасолода, особливо на декілька квітконосиків. Яскрава жовта міра флора з червоною губою. І, як завжди, цю жовтизну в мене зазеленює телефон, але вона настільки, як сонечко, жовта, настільки тепленька. Мила-мила красунечка. А ось вражаюча красуня, і я думаю, що це Голдіон. Давайте з вами разом порівняємо. В попередньому завозику, бачите, зверху, це був сорт Каокщун, а Голдіон, я думаю, що все ж таки ось ця знизу. І я три їх хочу порівняти ще й з Карибською мрією. На колонку зверніть увагу, я обвела зеленим, хто не знає, що таке колонка. Погляньте, як вони всі подібні і відрізняються колонкою. А тепер давайте порівняємо Голдіон з Карибською мрією. Теж бачите, яка різниця? І дуже вона ефектна, так як і Карибська мрія дуже ефектна. Але я все ж таки схиляюсь до думки, що це сорт Голдіон. А ось ця схожа на золоту рибку. Золотисті переливи на теракотовій розмитій венозності. Із серії ось тих золотих орхідей із золотим напиленням. На жаль, жоден сорт не підписаний на горщику. А ось це Готеборг. Вона зараз доволі часто почала зустрічатися, ця крапулька. І ось нарешті вживу я її також тут зустріла. Подібною біля неї стоїть ось ця красунечка, але вона вже не Готеборг. Ось у цієї красунечки розмитий крап на розмитій венозності. Бачите, два різних сорти.
І ось бачу, привезли її величність, ніжність та контрастність. Yellow Lip – жовта гаряча губа на ніжно-фіолетовому фоні пелюсток. Просто, елегантно і зі смаком. Ну що ще додати? А ось це, здається, Вівальді із однесеньким защипчиком на пелюсточці. Залишився з попереднього завозика неоновий винозничок. Дуже-дуже класний він, камера не передає його. І сангрія залишилась також, теж дуже красива. І ось цей красунчик залишився. Здається, це африканська королева. Із попередніх новиночок лише однесенька залишилась ось ця білосніжна зіронька. Розкупили їх, розібрали їх. Я казала, що це сорт дуже класний, хоча й не знаю, як він називається. Ось погляньте ще на цю рожеву красуню із магічною губою, доволі подібна вона мені на саон. І цікава навіть ось ця ніжно-ніжно-рожева зефірочка із пісочною губою. Така невагома, але доволі цікава. І губа у неї не жовта, а пісочна. Ще ось така біленька, десятисантиметрова білосніжна красунька. І ось такий мультифлорний бігліпчик. Дрібненька, але така ефектна. А ось біля неї рябенький мультик із натяком штрихкування на губі. Цікавий також по-своєму. І губа у нього не дрібненька і невелика. Рожевий мультик Б'ютіон з таким цікавим крапкуванням на губі і біля колонки по пелюстках. Дрібний-дрібний, ніжна-ніжна. Легка, рожева, ніжно-ніжно-рожева зефірочка із цим таким вдалим поєднанням крапу дрібного. А ось купка виносників, і усі вони між собою різні. Мені ось цей на Take Five подібний. Він найсвітліший від своїх сусідів, двох, які теж виносники стоять поруч нього. От бачите, цей трішечки темніший, не знаю, хто це. А ось цей сорт, мені здається, Гамбург. Ось вам і, будь ласка, три виносника, подібні між собою, але всі різні. І ось такий букетик, біленьке щастя, теж дуже красивий мультик. Неймовірно пишне цвітіння, в домашньому буде ще крутіший. Серед мультиків стоїть ось така венозна красуня із рваними дещо краями на пелюстках. І мені вона схожа до розміру міді.
Її квіточка ось такої округлої форми. Цікава дуже, як мальва. І ось біля неї стоїть її сусідка, також квіточка, майже шість сантиметрів. І подібна на стандарт, але це міді. Ось така фіолетова красунечка. Вона невеличка, також квіточки п'ять-шість сантиметрів. Мікс також сюди поставили по триста гривень. Вже дещо вони відцвітають, не такі соковиті квіти, але ось ця мене зводить з розуму щоразу, як я бачу цей сорт. Не знаю чому. Ну от люблю я такі якісь леопардові, екстравагантні та ще й по формі зірочка. Дуже цікава. А біля неї дрібноквіткова у коричнево такій теракотовій гамі із білою рюшею. Теж по-своєму цікаво, подивіться. І бордово-червона із білою спідницею. Мені подібна на якогось такого химерного чоловічка. Як кардинал-інопланетянин. Ну, ви зрозуміли, розгулялась в мене тут уява. І дендробіум біленький нобіле, однесенький також залишився. Оціночки збільшилось по сто п'ятдесят шість гривень. Тут ферарочка заховалася. Я вам буду показувати оціночку, яка має квіточки, того що без квітів також багато. По сто п'ятдесят дві гривні білий стандарт, ось такий, з витонченою губою. По сто дев'яносто бордова, ось така цікава. А ось тут збоку, бачите, наш бігліпчик, якого я вже декілька разів показувала. Ось така рожева, Монтрекс. Ось подивіться, мультики навіть два. І ось ця з цим неймовірним крапом на губі, крупноквіткова і біленька, вони також підуть. Ой, тут ще погляньте хто. Венозний мутантик наш. Не забрали його, бачите, все піде на оціночку, чекають, ще їх не оцінили. А редліпчики ось ще є. По сто дев'яносто гривень, погляньте хто. Принцеса, одну забрали, а одна залишилась. Оціночки збільшилось, але чомусь люди не розбирають. І ще ось ці гіганти метрові, білосніжні, по п'ятсот двадцять гривень.
Зазвичай королівські білосніжні гіганти купують мужчини, але вони зараз переважно всі на війні, тому й стоять так ці гіганти.
Якщо чесно, я зайшла і поки знімала все відео, дуже мало було людей практично в квітковому відділі, аж дивина якась. Зазвичай тільки я заходжу і всі за мною шлейфом, <laughs> і всі дивляться, як я знімаю і що це я роблю. Ну, в диковинку ще в Луцьку відеозйомка в такому форматі. Але я на це не зважаю і знімаю для вас, щоб ви всі подивились, пораділи зі мною цій орхофеєрії. Кожного разу та щось цікавеньке й можна для себе побачити, правда ж? Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!